Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Дуже багато шуму наробила остання заява Зеленського, коли він приїжджав до Польщі, коли підписувалася безпекова угода щодо українського легіону. Тобто легіону на території Польщі, який буде складатися з українців. Сьогодні про це більш детальніше поговоримо, а також є певні страхи, а навіть не певні, а дуже серйозні страхи Польщі, польських агенцій праці, польських фірм, заводів щодо мобілізаційного закону в Україні. Як це пов'язано, також в цьому відео я поясню. А вас попрошу максимальної підтримки збору на маскувальні сітки. В описі під відео є посилання на монобанку, там вже залишилось зовсім трішки, щоб добити потрібну суму, і я найближчим часом поїду та закуплюся, так щоб наші волонтери мали з чого плести маскувальні сітки, які зараз надзвичайно потрібні. В описі під відео є посилання на монобанку, дуже вас попрошу, п'ять, десять, тридцять, п'ятдесят, хто скільки може скинути, задонатьте. Якщо ж такої можливості немає, то лайк, підписка, репост – це все дуже допомагає просувати це відео і цей канал. Тому дуже вам дякую за вашу активність та вашу допомогу. Після того, як підписалася безпекова угода, в безпековій угоді є пункт про Український легіон. Це легіон, який буде складатися з українців, який буде проходити навчання на території Польщі. Це, до речі, не тільки будуть задіяні українці на території Польщі, до нього можуть долучити і українці, які перебувають в інших європейських країнах. Як зазначив президент України Володимир Зеленський, Український легіон тренуватиметься в Польщі. Кожен громадянин України, який вирішить долучитися до легіону, зможе підписати контракт з Зе Се У. Згідно із угодою, у підготовці бійців легіону до служби зможуть взяти участь не лише мешканці Польщі, а й ті, хто живе в інших державах. Про порядок підбору, підготовки, комплектування, забезпечення зброєю, технікою, боєприпасами та соціально-фінансову підтримку військових нового підрозділу сторони домовляються. Також мають визначити, який статус бійців Українського легіону матимуть під час перебування в Польщі. Ми маємо дуже позитивний досвід україно-польсько-литовської бригади. І на основі такого досвіду дамо саме громадянам України, які зараз перебувають у Польщі, Литві і інших країнах Є С, можливість добровільно приєднатися до оборони України, додав Зеленський. Ще нещодавно ми про це також згадували, бо про це були розмови. Не було якоїсь чіткої інформації, буде це, не буде це, буде це добровільно, примусово, буде це примусово, добровільно, чи це буде добровільно. Ну, точно це не буде примусово, тому що ну, в Польщі немає якогось такого органу, якоїсь такої служби, яка би примусово змогла виловити з території Польщі і всіх європейських країн українців і, і привести їх в легіон. Ну, тобто, я думаю, що Т Ц К по Польщі їздити не буде і інших е, країнах. Ну, нема такої структури на території Європи. Це буде добровільний український легіон. Той, хто забажає, зможе звернутися. Я думаю, що з часом Скажуть якісь дані, конкретні якісь адрес, як, що, контакти, що можна буде звернутися, підписати контракт, пройти навчання, ну і там, напевно, вже за бажанням відправитися в Україну. Я так це розумію, принаймні так це виглядає. Якщо у вас якась інша думка, ви, звичайно, можете з нею поділитися в коментарях, буде цікаво почитати. Буде це ефективно? Ну, я думаю, що, напевно, знайдуться люди, які захочуть вступити в український легіон на території Польщі. Ну, це моя думка, звичайно, можливо, таких добровольців не знайдеться. Я чомусь думаю, що будуть. Ну, це моя думка. Думаю, що і знайдуться люди і в інших країнах. Достатньо, ну, дуже багато українців є на території Європи, тому, напевно, хтось таки на це погодиться, зможе, приєднається, підписить контракт, підпише контракт, пройде навчання. Впевнений, що такі люди будуть. Чи щось це зробить суттєво для України? Не знаю. Тут маю сумніви, тому що я думаю, що дуже багато охочих на це не назбирається. Але якась частинка, ну не знаю, скільки там людей, зможе це зробити, захоче це зробити. Ну, тут подивимося з часом, я думаю, що це буде якось транслюватися, ми про це будемо бачити, як це буде відбуватися, як буде проходити набір, як буде проходити навчання. Я чомусь впевнений, що це буде доступна інформація, тому з часом ми подивимося. Зараз на даний момент ось така інформація є. Я думаю, що найближчим часом з'явиться ще більше інформації. Тому не забувайте слідкувати за цим каналом, я про це також повідомлю. Сьогодні, листаючи польську пресу на сайті Business Insight, знайшов цікаву інформацію про те, що Польща дуже сильно боїться мобілізаційного закону, який вже вступив в дію. Польські агенції праці, польські фабрики, заводи і підприємства дуже сильно стурбовані тим, що може бути серйозний відтік робочої сили з Польщі. Ну, це пов'язано в першу чергу з мобілізаційним законом, тому що комусь треба повернутися в Україну, щоб обновити дані. Хтось, можливо, ще якісь має думки і далі не знає, як буде, і може звільнитися, може знайти іншу роботу. Тобто ось такі побоювання є в польській робочій сфері загалом. Підприємства, заводи і все, що рухає Польщу вперед. Кадрові агентства Польщі висловлюють занепокоєння щодо можливого відтоку українських чоловіків, працівників через вимогу оновити дані у військкоматах. Цей обов'язок стосується всіх військовозобов'язаних громадян України, включаючи тих, хто перебуває за кордоном. Про це пише Business Insight. За даними страхового обліку, у Польщі працює близько сімсот шістдесят тисяч українців, з яких приблизно п'ятдесят два відсотки становлять чоловіки. Більшість з них зайняті на робітничих посадах у будівельній галузі, промисловості, логістиці, сільському господарстві та торгівлі, звичайно. Невиконання вимог оновлення даних може призвести до непродовження або невидачі документів, що дозволять перебування та роботу в Польщі. Це створює ризик втрати можливості легально працювати та подорожувати для багатьох українців.
Польські експерти вважають, що масового та раптового відтоку українських працівників не очікується. Однак у довгостроковій перспективі це може призвести до втрати тисяч фахівців, що негативно вплине на польську економіку. Найбільше ризикують компанії, де більшість працівників складають чоловіки, наприклад, у будівельній та промисловій сферах. Легкій та харчовій промисловості, де переважають жінки, ця проблема не загрожує. Як пише далі видання, закон про мобілізацію може стати ще одним фактором, який підштовхне українських працівників до пошуку кращих умов праці в інших країнах Європейського Союзу, де зарплати вищі. Цей процес вже спостерігається протягом останніх місяців, і нові обмеження можуть його посилити. Польські компанії вже зараз відчувають нестачу робочої сили, і втрата українських працівників може поглибити цю проблему. Це може призвести до збільшення витрат на пошук та навчання нових співробітників, а також до уповільнення темпів економічного зростання Польщі. Бачите, за що Польща переживає? Я про це також не один раз вже говорив, що Польща не зацікавлена виганяти, депортувати чи щось робити з українцями на своїй території так, щоб їх змусити виїхати. Робиться все, щоб затримати. І зараз різні сфери, агенції, фабрики, заводи в один голос говорять, що це ще може більше стимулювати їх виїжджати, а вони цього не хочуть. Тому що українці добре працюють, українці добре адаптуються, і вони хороші працівники, хороші спеціалісти, де би вони не були. За них борються не тільки в Польщі, а й в інших країнах Європейського Союзу. Але ось такі дії з боку українського уряду, коли є обмеження в консульствах, обмеження в видачі якихось там документів, які потрібні для легалізації українців на території Європи, стимулюють українців шукати інші шляхи. Ну, а хтось повертається, одиниці, напевно, але інші люди шукають можливості себе легалізувати по-іншому. Чи буде це далі продовжуватись? Ну, напевно, буде, допоки війна не закінчиться. До тих пір ось така ситуація буде якась незрозуміла, неясна. Тобто це все є і це все буде далі продовжуватися, поки війна не закінчиться. Не забудьте підписатися, поставити лайк і, звичайно, зробити репост. Це буде дуже корисно для просування цього каналу. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.